Коляд, коляд, колядниця, добре з медом паляниця, а без меда не така, дайте дядьку п'ятака.
Коля, коля ти, коля, коля ти, а я батька один. Поклониться поушу, дайте дядька п'ятака, а п'ятак такий недорогий. Дайте тітко п'ятака.
Правильно.
Коля, коля, коляниця, добре з медом паляниця, а без меду не така. Дайте тітко п'ятака.
П'ятак не важний, дайте йому бумажник.
Щедрий вечір, добрий вечір, нашим людям на здоров'я, а господар як те сонце, а господиня як калина, а діточки як квіточки, щедрий вечір, добрий вечір.
Колядую, колядую, перемогу носиком чую. Хай приходить в кожну хату рік щасливий і багатий. В теплих сонячних домівках діти хай сміються дзвінко. Землі зорані боями, буйно зацвітуть садами. Оживе хай вся земля без сусіда москаля.
Супер. Молодець.